Урядом розпочато реформу медичної галузі із зміною порядку фінансування. В Умані вже створено Центр первинної медико-санітарної допомоги на базі Уманської поліклініки по вулиці Шевченка, 50 та закуплено необхідне обладнання. Зараз міська влада та колективи закладів охорони здоров'я посилено працюють над зміцненням матеріально-технічної бази кожної медичної установи. Про це міський голова Олександр Цебрій заявив під час чергового брифінгу місцевим журналістам.
Нещодавно <clears throat> ми зробили на перерозподіл коштів і профінансували флюорограф. Ми профінансуємо 25%, 75% фінансує обласний бюджет. Є прямий діалог постійний з прем'єр-міністром Гройсманом Володимиром Борисовичем, з депутатом Верховної Ради, з Олегом Березюком по питанню, зараз ведуться перемовини по питанню отримання нашому місту, надання нашому місту ангіографа. Це цей прилад, який розкладає як дорожню мапу всі судини людини. І в період, коли є така хвороба, як інфаркт, коли це стається, то є 2-3 години, коли можна надати якісну медичну допомогу. Але ми розташовані географічно так, що нема можливості цьому пацієнту <clears throat> бути прооперованим в місті Черкаси чи в місті Києві, не вистачає цього часу. Цих 2-3 золотих години, які дійсно золоті для життя кожного уманчанина, вони повинні бути використані, повинні бути життя людини і здоров'я повинно бути збережено. Тому питання цього ангіографа – це досить важливо для нашого міста Умані. Я проводжу велику колосальну роботу про тому, щоб госпітальний округ в місті Умані саме був в місті Умані, на базі Уманської міської лікарні. І найближчим часом <clears throat> ми будемо бачити якісно новий рівень медицини в нашому місті. Ця ситуація в мене під особистим контролем, і я буду пильно слідкувати за тим, що відбувається в медичній галузі.
Під час численних зустрічей, які Олександр Цебрій систематично проводить в мікрорайонах міста, неодноразово звучали нарікання на роботу дитячої лікарні. Аби зміцнити матеріальну базу цієї установи та покращити рівень надання медичних послуг, минулого року було капітально відремонтовано клініко-діагностичну лабораторію в дитячій лікарні, на що з міського бюджету було профінансовано 1,1 мільйона гривень. А нещодавно рішенням сесії міської ради було виділено понад 400 тисяч гривень на придбання необхідного обладнання та меблів для цього відділення. Важливо, що до вирішення нагальних проблемних питань в медичній сфері долучаються підприємці, меценати не лише з Умані, а й з-за кордону.
При міському голові існує <clears throat> галузева рада підприємців міста Умані. Я неодноразово піднімав питання і є повне розуміння і співпраця з боку наших підприємців про те, що потрібно допомогти на сьогоднішній день нашій медицині. Дуже добре, що до питання допомоги нашій медицині долучаються не тільки уманчани, а й долучаються іноземці. Так, нещодавно в відділенні кардіології було профінансовано ремонт першої, я підкреслюю, першої палати, яка виконується ремонт на якісно новому рівні. Іноземець Бейхайм, який виявив бажання відремонтувати дану палату. Найближчим часом буде в цю палату закуплене відповідне медичне обладнання, і ми будемо мати якісно новий рівень надання послуг в нашому кардіологічному відділенні. На подалі ми будемо проводити ремонтні роботи не тільки в кардіологічному відділенні, буде відновлено, продовжено роботи в інших відділеннях. Пріоритет для мене на сьогоднішній день – це дитяча лікарня. Також ми підтримуємо тісні зв'язки з нашими містами-побратимами. Нещодавно я відвідав на День міста місто Радвілішкіс, Литва. Було домовленість між мною і мером міста Радвілішкіса паном Антанасом про створення благодійного відповідного фонду. І представники литовської сторони будуть робити все можливе для того, щоб допомогти нашим медичним закладам і не тільки медичним закладам вийти на якісно новий рівень.
Сьогодні усі зусилля міської влади спрямовані на створення госпітального центру на базі міської лікарні та розвиток вторинної ланки, що в свою чергу дасть можливість забезпечити своєчасний доступ населення до вторинної медичної допомоги належної якості.